Об'явлення Ісуса Христа – це книга від самого Бога, і через неї ми маємо дивитися на цілий новий заповіт і на всю Біблію. А зараз є проповідники, які книгу об'явлення не читають, не вивчають і проповідують, що пекла немає і церква не потрібна. Але що на це каже Ісус Христос в книзі Об'явлення, главі двадцять два? Тому що свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про яке записано в цій книзі. І коли проповідники проповідують, що пекла немає, пастирі не потрібні, то вони віднімають або додають до Слова Божого, і через, і через це приходить прокляття, тому що Ісус Христос чітко показує у книзі Об'явлення, що пекло існує, а смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. А потрібно, а потрібні пастирі чи ні? Ісус Христос в книзі Об'явлення показує, що тримає всіх пастирів у своїй руці. Таємниця семи зірок, які ти бачив у моїй правиці, та семи золотих світильників така. Сім зірок – це семи, це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков. Для вивчення Біблії підписуйтесь на канали Салтаненко.